Всім привіт! Дуже холодно. І сніг, і зверху трошечки йде, і вже лежить. Все завмерло, вже нічого не квітне майже. Подивіться, що я вам хочу показати. Оця рослина, вона жива. Ви бачите, сніг лежить, а вона жива. Вона жива, ще й дуже-дуже гарна. Алісум. Алісум ампільний, вегетативний. Дуже раджу всім посадити, особливо в кашпо. Бачите, які в мене в горщиках. Кашпо великі. Це звичайний алісум. Подивіться, це звичайні у нього листочки, а це варіагатний з таким от листячком. Я хотіла начеренкувати, але, чесне слово, дуже нема місця. Нема місця, і ця рослина досить недорога, її можна купити весною в пределах п'ятнадцять-двадцять гривень, але як же гарно, коли вже давно нема петуній, бакопи, калібраго, всіх рослин, які росли в кашпо, їх вже немає, тому що вони вже давним-давно сховані, викопані або викинуті, тому що вони вже все, в них срок пройшов. А алісум ампільний – це просто сказка. У мене є ще фіолетовий колір, але вони були посаджені в маленькі горщички і зовсім не той ефект. А ось ці десятилітрові величезні горшки. Бачите, яка краса? Тому той, хто хоче, щоб в нього до самих морозів, навіть вже морози були, е, у вас була красота в горщиках, в кашпо, обов'язково посадіть алісум. А ще як він пахне. Ні, зараз не пахне, зараз вже дуже холодно, а літом бджілки так і літають біля нього. Алісум, алісум вегетативний.